Розрахунок зарплати. Для багатьох це звучить складно і заплутано, правда? Але сьогодні ми все змінимо. Давайте разом розберемо, як налагодити цей процес у програмі «Облік ресурсів» і перетворимо суху інструкцію на зрозумілий та практичний посібник. Поїхали! Так, на перший погляд, цей щомісячний ритуал може трохи лякати своєю комплексністю, але повірте, вся справа у правильному підході. Зараз ми розкладемо весь процес на прості, логічні кроки, і все стане набагато зрозуміліше. Ось наш план. Спочатку ми закладемо фундамент, заповнивши словники. Потім сформуємо штат, визначимо графіки роботи. Далі найцікавіше – розрахунки та коригування. І наостанок налаштуємо фонди та підготуємо звіти. Все чітко та по порядку. Гаразд, починаємо з найголовнішого. Перший розділ – словники. І це без жодних перебільшень справжній фундамент, на якому триматиметься весь наш облік. Уявіть, що ми будуємо дім. Перш ніж класти стіни, нам потрібна цегла, вірно? От словники в програмі – це й є ті самі будівельні блоки. Це базові правила, компоненти, без яких система просто не запрацює. І ось вони, наші ключові блоки. Хто працює, на яких посадах, з якими розрядами, коли в країні свята і за якими графіками. Це основа основ. Поки ми це не заповнимо, програма буде просто порожньою коробкою, яка не знатиме, кому і за що платити. А ось тут дивіться уважно – таблиця розрядів. Здавалося б, просто цифри, але насправді це надзвичайно потужний інструмент. Система використовує ці офіційні дані, що базуються на постановах уряду, і завдяки цьому стандартизує розрахунок окладів по всій установі. Дуже зручно. Так, фундамент ми заклали. Тепер час будувати стіни, а в нашому випадку заселяти систему. Переходимо до другого розділу – формування штату співробітників. І тут одразу виникає цікаве питання. Чи може одна людина мати в системі кілька рахунків? Відповідь – так. І розуміння цього – ключ до логіки всієї програми. Давайте розбиратися, як це працює. Вся справа ось у чому. Програма розрізняє співробітника – це фізична особа з її прізвищем та документами. А є особовий рахунок – це вже фінансова роль, посада, оклад, податки. Тому один співробітник може мати кілька таких рахунків, наприклад, якщо працює за сумісництвом або на півставки. Цей поділ робить розрахунки неймовірно гнучкими. Добре, співробітників додали. Тепер потрібно визначити, як саме вони працюють. Для цього переходимо до третього розділу – схеми роботи. І тут програма знову дивує своєю гнучкістю. Потрібна класична п'ятиденка – без проблем. Можливо, складний вахтовий графік доба через три – легко, просто вводимо формулу. Або навіть повністю довільний графік з унікальною кількістю годин. Система адаптується під будь-які потреби.
Але найголовніше, ці схеми розумні. Вони автоматично підтягують інформацію про свята і самі коригують норму робочого часу. Це означає більше ніяких ручних перерахунків табелів. Все робиться автоматично, що гарантує точність. Ну що ж, ми підійшли до самої суті, до серця всього процесу. Розділ четвертий – розрахунок та коригування зарплати. Саме заради цього ми робили всі попередні налаштування.
І сам процес дуже логічний. Крок перший – обираємо місяць. Крок другий – запускаємо розрахунок постійних виплат, тобто окладів та надбавок. Це наша база. Крок третій – вносимо індивідуальні зміни, лікарняні відпустки. І крок четвертий – обробляємо офіційні накази. Просто, чітко і структуровано.
Ця цитата з інструкції «Постійні виплати – це свого роду штатний розпис» ідеально пояснює суть. Це, по суті, фінансовий зліпок нашого штатного розпису. Основа, на яку потім, як на конструктор, накладаються всі інші розрахунки. Зарплату порахували. Здавалося б, усе. Але ні, залишився фінальний, дуже важливий етап. Розділ п'ятий – налаштування фондів та формування звітів.
Тож як тепер перетворити всі ці розрахунки на офіційні бухгалтерські документи? Саме на цьому етапі ми задаємо правила гри для соціальних внесків і готуємо фінальну звітність. У розділі «Настройка фондів» ми, по суті, навчаємо систему правил розрахунку Є С В. Вказуємо, що для більшості працівників ставка двадцять два відсотки, а для осіб з інвалідністю, наприклад, вісім цілих сорок один відсоток. Один раз налаштували, і система все рахує сама.
І що ж ми отримуємо на виході? Автоматично розрахований Є С В, готові бухгалтерські проводки і, що найважливіше, меморіальний ордер номер п'ять. Це вже фінальний зведений звіт, який можна сміливо передавати в головну книгу. Плюс усі необхідні оборотні відомості, повний пакет. Ось так, крок за кроком, ми пройшли весь шлях. І бачимо, що такий структурований підхід – це не просто про точність розрахунків, це про величезну економію часу та сил. І це, знаєте, наштовхує на думку, якщо вдалося так ефективно налагодити зарплату, які ще робочі процеси чекають на свою оптимізацію?